Ця медитативна практика допомагає налаштуватися на хвилю любові і глибокого єднання, як і з партнером, який вже поруч, так і з тим, хто ще на шляху до твого серця. Під час практики пробуджується особлива внутрішня вібрація, м'яка, магнітна, приваблива. Вона звучить у гармонії з енергією протилежної статі, мов мелодія, що шукає свого єднання у дуеті, як ключ і замок, як світло маяка і корабель у тумані. Твої енергії починають резонувати з тим, хто готовий відповісти. Ця медитація про глибокий зв'язок, про відчуття на новому рівні, про ніжність, привабливість, магнетизм. Ти починаєш випромінювати світло партнерської гармонії, і це світло м'яко торкається тих, кому воно призначене. Зосередься зараз на своєму тілі. Відчуй усі ці тонкі енергії, усі ці вібрації народжуються всередині, в тобі, створюються тобою.
Твоє тіло, мов музичний інструмент, що звучить особливими хвилями. Твої емоції – це струни душі, а почуття – як вітер, що розносить вібрації простором. Через енергетичні центри твого тіла усе, що ти відчуваєш, випромінюється назовні. Чари, що розповсюджуються, ніжність, любов, привабливість, бажання близькості, довіра. Коли енергія любові та взаєморозуміння вільно тече, вона створює особливе поле, невидиму ауру привабливості. Люди це відчувають навіть без слів. До такої енергії хочеться наблизитися, торкнутися, вдихнути глибше, бути поруч, бо вона несе спокій і тепло, впевненість і ніжність одночасно. Ці чари невловимі, але справжні, живе світло твого серця. Ти стаєш дзвоном, що звучить на частоті любові, і хтось у цю саму мить налаштований на ту ж саму ноту.
І ця людина чує тебе, відчуває тебе, потребує тебе. Бо привабливість – це не пошук, це резонанс. Але є один тонкий секрет, про який часто забувають. Енергія вібрацій у полі працює інакше, ніж у фізичному світі. І щоб по-справжньому випромінювати любов, не потрібно шукати, кому її віддати. Не потрібно вигинатися, намагаючись бути зручним. Не потрібно намагатися подобатися чи догоджати. Справжнє випромінювання, справжні чари починаються з себе, коли ти повертаєш цю любов не назовні, а всередину, на себе, коли ніжно торкаєшся себе, своїх бажань, своїх почуттів, свого ритму, свого так і свого ні. Бо тільки в гармонії з собою народжується справжня привабливість, не зусиллям, а спокоєм, не жертовністю, а наповненістю.
Ти стаєш джерелом любові, коли любиш себе, коли дозволяєш собі бути там, де тобі добре, бути з тими, для кого ти є важливою людиною, хто тебе справді цінує, робити те, що надихає, говорити те, що відчуваєш, не грати ролі, не рятувати, не терпіти, а бути собою, справжньою, живою, відчуваючою частиною цього світу. Бо любов не виникає з жертви. Жертва шукає, кому віддати себе, кому догодити, кого ощасливити, віддати, щоб отримати. Але в її полі втома, невпевненість, біль, очікування. Жертва не має чар, а любов – це сила, це світло, і вона живе тільки в тих, хто обрав себе тихо, без боротьби, просто, ніжно, ясно. Відчуй це у собі, де ці почуття народжуються у твоєму тілі, серці, душі.
Придивись до себе дуже уважно і чесно запитай, чи буває так, що ти намагаєшся віддати більше, ніж відчуваєш у собі, віддати, щоб отримати. Віддаєш любов, турботу, увагу з надією, що це повернеться у вигляді визнання, вдячності, близькості, наче десь усередині живе старий мовчазний договір. Якщо я зроблю достатньо, мене полюблять. Якщо я буду догоджати, мене не залишать. Та любов не народжується з обміну. Вона живе там, де є свобода, щирість, прийняття. Справжня любов, що всіх так приваблює, починається тоді, коли ти повертаєш її до себе, коли відкриваєш джерело всередині, коли дозволяєш собі відчувати по-справжньому, вільно, щиро, в гармонії з власним ритмом. Запитай себе ніжно, де був закритий мій канал прийняття любові?
Хто змусив повірити, що любов треба випросити чи заслужити? І чи є у тебе готовність зараз повернути собі цю здатність любити себе і приймати, саме приймати любов вільно, без умов? Бо істина така: ти можеш бути людиною бажаною, любимою, необхідною просто тому, що ти є. Всесвіт без сумніву любить тебе, навіть без того, що ти комусь догоджаєш. Світ любить тебе, коли ти себе любиш, коли відчуваєш свою гідність, силу, повагу. У тобі вже є світло, що притягує. І коли ти обираєш себе, світ теж обирає тебе. Саме це і є абсолютне прийняття, що так манить. Всесвіт дивиться на тебе з любов'ю не тоді, коли ти доводиш свою цінність, а коли ти живеш у злагоді з собою, коли посміхаєшся серцем, коли йдеш своєю дорогою без масок, без страху, без гри. Відчуй це зараз.
наче м'яке тепло розливається з грудей, наче сама любов повертається додому у твоє тіло, у твоє серце, у твою реальність. І ти дозволяєш собі приймати тихо, природно, по-справжньому. Відчуй і неси це почуття, цей стан у зовнішній світ і спостерігай, як змінюється відношення до тебе, як змінюються люди навколо. І повертайся до цієї медитації, щоб поглибити твою енергію привабливості, світити, притягувати сильніше, звучати магнетичніше, і з кожним разом це буде розкриватися ще яскравіше.
Ми закінчуємо нашу медитацію, але я завжди тут для твоїх трансформацій, тому поділися зі мною своїми думками у коментарях, підпишись, щоб не пропустити нові практики, та заглянь у опис під відео з актуальними посиланнями для глибшої роботи з підсвідомістю. До нових зустрічей у наступних практиках.